Скоро буде зустріч Зеленського і Путіна. Як ви думаєте, щось вирішиться?
Зараз е, Зеленський е, не в позиції, щоб щось вирішувати. Він в позиції, щоб е, погодитись на ці умови, які йому будуть пропонувати, і для того, щоб Україні нарешті на, на, вже був мир, або відмовитись від них. Але на що ми будемо розраховувати після цього, важко дуже відповісти.
Людина, яка поводила себе неадекватно, в один момент не стане адекватною, що це просто неможливо. Він раптом візьме, озвучить якісь адекватні пропозиції, на які наша сторона зможе пристати, і вважатиметься прийнятним для громадян, для людей, які воюють після тих, хто поклав своє життя за країну. Тож я не думаю, що це можливо.
Нічого не очікую вже від цих переговорів. Ну, там нічого не обсуджується, там все одне ж саме, нічого нового вони не говорять, тому і сенсу немає дивитися особо.